Проблема з нестачею лікарських засобів на прифронтових територіях є досить важливим питанням під час війни. Нещодавно державний поштовий оператор розпочав проект «Укрпошта ліки», завдяки якому було вирішено проблему доставки медичних препаратів на Донеччину та до інших регіонів України.
Тиждень тому у місті Покровськ перший клієнт загалом в Україні отримав перші замовлені ліки. Проект стартував вдало, і тепер кожен мешканець може замовити за телефоном гарячої лінії ліки, і вони будуть доставлені наразі до стаціонарних відділень Укрпошти.
Замовити з доставкою можна лише безрецептурні лікарські засоби.
Але у подальшому ми плануємо розширити перелік лікарських засобів і рецептурними ліками. Клієнт не сплачує нічого за доставку замовлення. Цей проект направлений на забезпечення сіл та маленьких населених пунктів. Ми порахували, що взагалі більше ніж 20 тисяч населених пунктів не мають жодної аптеки, аптечного пункту. Тому потреба є, потреба гостра, і клієнти можуть вже цією послугою скористатись.
Оплатити своє замовлення отримувач може у готівковий та безготівковий способи при отриманні. Жодних передоплат вносити не потрібно.
Завдяки тому, що ми співпрацюємо з дистриб'юторами, наразі ми отримали ліцензію на роздрібну торгівлю. Ми плануємо утримувати ціну середню по ринку, а враховуючи те, що в маленьких населених пунктах або аптеки мають невеличкий перелік лікарських засобів, або взагалі відсутні, це буде дешевше, ніж людині їхати, замовляти десь, тому що доставка безкоштовна і нижча, ніж середня ціна по ринку.
Через Укрпошту можна замовити майже 10 тисяч найменувань лікарських засобів безрецептурної групи. Між обласними центрами Укрпошта доставлятиме ліки щонайбільше протягом 3 днів, без урахування дня відправлення. Замовити лікарські засоби можна за номером 0800 300 545.